Ось тобі руський танк чи самоходка. Як там горіли орки біля хати. О, і дикі утки летять. Високо-високо.
Може, сфоткай дві.
Лучше не йди, бо можуть бути і міни, що хочеш. Горіли орки біля хати, валялись.
Та нема тут нічого.
Орки тут і там. А молодого, блядь, бурята таке збирали по кускам. Дебело йому дісталося. Якась самоходка чи чорт його зна. Дуло велике. Самоходка, ага. Ну і ми, парні, не горді, можемо і сюди підійти. А, це тут ящички, там акумулятор був. Тут коробочки якісь з какашками. А, спід, спідометр запасний був. Саушка. Саушка. Даже пилку з собою везли. Ха. А командирка башенька он де валяється, зараз покажу. Іду, йду, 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 йду. Іду, йду, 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 йду. А ось валяється командирська башенька. Це командир у неї виглядав. Зверху Д Ш К стояв на ній. То люк, звідкиля він керував. О, а тут пулемет должен був стояти. Все, немає, от стрілявся, десь в чорноземі нашому валяється.